Всім привіт! Починається весна. Вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Мене звати Володимир. Сьогодні дуже коротеньке відео про маленький аксесуар, який довелося придбати для моєї Тесли. Як бачите, вона без оригінальних ковпаків Аеро. Чому це сталося? Тому що ковпаки Аеро розбилися за четверту зиму і 117 тисяч кілометрів. І тепер повстала така ситуація, що воно трохи некрасиво, там всередині болти видно, трохи ступиця вже ржава, тому хочеться трошечки то закрити. І що? Придбав набір оригінальних ковпачків Тесли, які зараз встановлю. Так, показую стан дисків після 117 тисяч. Оце ще в порядку, так? Цей цілком нормальний, все є, кільце є, всі лапки на місці. Цей кільця нема, через це він або інший сильно скрипів під час руху. От, на лапках на цих він далі тримався, всередині вже не тримався. І коли колесо крутилося, то він йорзав і скрипів, і торохтів на ямах. У нас ще один, це видно по кількості забруднень, що це передній був. Так. І цей тріснутий в мене. Ось тріщина. Ось. Чи хтось таке запаював, чи ні. Воно з таким пошкодженням вже в мене давно їздить. Його пошкодили на першому шиномонтажі, на новій машині. Ще коли не було і тисячі кілометрів пробігу. І ось ще один обламаний, без кільця. Це вже сміття, мабуть, таке не ремонтується. Це теоретично можна трохи запаяти, щоб воно хоч не тріщало. І, в принципі, мені треба докупити два ковпаки. Або не купляти нічого, їздить так. О, така ото коробочка, така упаковка оригінальна. Приїхала з магазину Тесли кур'єром. AERO Wheel Cap 2.0. Це завжди викликає посмішку. Зроблено на планеті Земля людьми. От, зараз будемо відкривати. О! 1, 2, 3, 4. Всередині маю таке кільце з розпоркою, щоб фіксуватися. Немає цих на спиці захватів, як в оригінальних ковпаках, але я думаю, буде триматися добре. З Аліекспресу вирішив не замовляти, тому що ціна, економія невелика, а час доставки набагато більший. І вже є, будь ласка.
Номер 2. 3. І 4. Хіба краще так виглядає. О, тільки що ще треба зробити. Гальмівні диски при рекуперації весь час покриваються нальотом. Це я вже їх вимикав рекуперацію, гасав без рекуперації, щоб трохи їх стерти. Ось, постояла машина в гаражі і знову побачили ржавчину. Ну то задні гальма гірше всього мають в Теслі. І це хворе місце, тому Volkswagen встановив барабани на свої машини ID. Ну, трохи маю ще поїздити без рекуперації, щоб воно стерлося. В сервісному режимі теж є опція чистки гальм. Ну, вона просто прожарює їх. Я думаю, затискає колодки, треба трохи поїздити. Тут треба зайти в підвіску і тут в гальма. О, і тут можна вімкнути Brake Burnishing. Процедура наступна, я зараз її робити не буду. Тобто вона робить те саме, що я робив з Sexy Buttons, я вимикав повністю рекуперацію, тільки я не бачив тиску в гальмівній системі, і я не розганявся до 80 км на годину. Тобто я робив це недостатньо. А також я не робив достатньої перерви, щоб охолодити гальма. Так, тому задача така: їхати треба обережно, тому що рекуперації не буде. Дорога має бути вільна, щоб нікого не було. Розганяємося до 80 км на годину. Машина подасть звуковий сигнал. Після цього ми втискаємо педаль гальма так, щоб досягнути вимаганого тиску в системі 34 бари. Тримаємо цей тиск, поки машина майже повністю не зупиниться. Машина знову подасть звуковий сигнал. Потім ми повертаємося до заданої швидкості 80 км на годину. 25 секунд даємо охолодити гальма і повторюємо процедуру. Процедура Ще до 9 разів має бути повторено. Ось отаке. Як виявилося, міняти налаштування колес не треба, тому що тут просто немає опції 18 колеса, але без накладок аеро. От, але вже з'явилися колеса від нової трійки, можна собі встановити. Розболтовка підходить. Дуже дякую, що дивилися. Я казав, що буде коротеньке відео. Напишіть, будь ласка, скільки у вас витримали ковпаки аеро, якщо ви їми користуєтесь взагалі. Чи користуєтесь, чи не користуєтесь. Я помітив, що 3% запасу ходу – це майже непомітно навіть у далеких подорожах, тому не обов'язково користуватися. І якщо ви не маєте Тесли, маєте інший електромобіль, напишіть, чи ваш електромобіль має спеціальні аеродинамічні вставки, або ковпаки, або форму диску, колісного диску, щоб покращувати запас ходу. Дуже дякую за увагу. Лайки, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.